Пробуємо модернізацію. Щелкаєш такі от така ступочка отстойна. Потім йшла отака шайба, нікому не нужна. І резинка пильник, яка ніхера не работает. Замість того ми що робимо? Модернізовано, без тих шайб, тут все дерьмо. Лишні запчасті ми викидуємо. Ставимо СЗшовський шістдесят два двісті три R S, він ширший. Без тої всієї залупи, яка нічого не допомагає, зато буде ширший підшипник. Якщо вам не виходить щось розібрати в китайському за допомогою ось такого молотка сімсот грамового, то знаєте що? Потім всього-навсього треба взяти молоток побольше. А оце е, золотий приклад китайців. От когда штамповали, штамповали, бачите, по чотири дырки ми штамповали. Ну, чуть-чуть все проебали, проебали. Ну, воно вопрос штампанули в другому місці. Другий сорт не брак. Made in China.